Вітаю, шановні друзі! Пропонуємо вашій увазі нову гібридну версію популярного кросовера Ford Kuga Hybrid. Новий Ford Kuga Hybrid – це поєднання інтелектуальних функцій, економічності, екологічності та потужності. Електродвигун автомобіля заряджається під час гальмування або від двигуна внутрішнього згорання. Нова Ford Kuga Hybrid має цифрову панель приладів. Має чотирьохциліндровий атмосферний двигун об'ємом два з половиною літри та потужністю сто дев'яносто кінських сил. Поєднання електричного і бензинового двигуна дозволяє перемикатися між режимами. Станьте власником ультрасучасного кросовера Ford Kuga Hybrid. Запрошуємо вас на огляд нового Ford Kuga Hybrid до нашого автосалону.